Усім привіт! Мене звати Аліна і більше я вирішила не робити довгого вступу представлення, тому це друга частина про темну сторону онлайн-шкіл з англійської мови. І попереднє відео, як я зрозуміла, вам сподобалося, адже навіть при жахливих скороченнях охоплень у TikTok зараз воно набрало сумарно 3000 переглядів. І цей показник такої зацікавленої підтримки змушує мене тримати відповідальність і продовжувати мою відеодіяльність. Тому поїхали! Декілька слів ще про чужі школи перед тим, як я перейду до своєї. Факт п'ятий. Нічні заняття. Це ті, які відбуваються з 10 вечора до 6 ранку включно. І от напишіть в коментарях, хто хоче, звісно, скільки ви готові платити за урок, за годину, враховуючи, що денне заняття коштує 550 гривень, 200 з яких іде вчителю. Скільки ви готові переплачувати за часовий комфорт? Адже більшість учнів за кордоном, особливо Канада та Америка, наприклад, Едмонтон і Київ мають 9 годин різниці, тому спочатку я вставала на урок в 6 ранку, а з переводом часу в 5. Факт шостий. Фонетика та фонетичні особливості також не пояснюються, якщо немає конкретного запиту. Але якщо учень взагалі починає розмовляти чужою для нього мовою, це прекрасно, це найголовніше.
Від вивчення я хочу почати розмовляти, бо я знаю багато слов, я не знаю, як їх докупи збирати, як правильно ставити речення.
Але часто нехтується пояснення хоча б як читати транскрипцію. Автентичні підручники навіть вставляють блок вимова, але і він нехтується зачасту. В результаті маємо такі найчастіші проблеми, як не можна почути звук «of» в реченні, бо ж ну його ж не чути.
Stacy's one of the worst. Ugh. Kevin seems to think she's one of a kind.
Також, коли не знайомий із звуком «а», тобі важко зрозуміти різницю між man і man. Факт сьомий один з найбільш таких спірних, бо батьки самі вирішують, як краще буде для їх дітей. Але у мене заняття з дітьми з'явилися лише півроку тому, і я зрозуміла, що недарма є поділ між вчителем молодшої та середньої школи, адже це треба знати буквально дитячу психологію, вміти утримати їх увагу, мати величезний, величезний набір ігор та інтерактиву в запасі. Тому для зовсім малих діток, це садочок, перший клас, краще шукати вчителів, які орієнтовані саме на специфіку дитячої англійської. Отак, надивившись на чужий досвід успіхів і невдач із середини, я колись вирішила, а чому б не створити щось своє. Так і з'явилася 2 плюс 2 школа англійської мови для початківців. 2 плюс 2 тут була і геніальна ідея, тому що англійська така ж проста, як і 2 плюс 2. Щоб ви розуміли серйозність моїх намірів, у мене навіть є мій зошит з бізнес-планом. Давайте ж подивимось, що там всередині.
Перша основна ціль – це пояснення англійської простою мовою, а також слова та граматика із реального щоденного вжитку. По-друге, суть в тому, що в багатьох школах спочатку береться клієнт, а вже потім під нього створюють індивідуальні уроки. А інші ж беруть свої готові розробки і ведуть по них незмінно шаблонно. І оскільки для початківців особливо індивідуально не розженешся, бо ти, ну як не крути, ти вчиш основу, базу, яка має бути структурованою, логічною і непохитною. Я також вирішила обрати другий варіант, створити свої власні готові уроки, які вже по ходу майбутні вчителі могли би адаптувати під конкретного учня, і це, по-перше, скоротило б їм час на підготовку, а по-друге, майбутньому методисту було б легше вносити правки чи аналізувати прогрес. Що там в мене було по плану? Він вже старенький, але... Проаналізувати конкурентів, плюси, мінуси, клієнти, усе. Це було найлегше. Відвідавши багато пробних уроків, <laughs> я виділила такі основні фішки. Обов'язково потрібна мапа прогресу для того, щоб початківець бачив чіткий кінець їхніх мук. І це буде додаткова мотивація не відлинювати від домашньої роботи. Ідеально це робити запис першого заняття на пам'ять, потім посміятися, позитивно посміятися. Розділити навіть рівня початківця на три категорії. Ті, хто не вчив англійську взагалі ніколи, навіть mother-father. Друге, ті, хто ще з школи пам'ятає елементарне і може побудувати просте речення по типу I have two daughters and one dog. І третє, ті, хто спілкується просто, але має запас з усіх базових тем: природа, одяг, хобі, шопінг, ну і далі рівні вище по зростаючій. Далі в мене по плану обрати для свого блогу початкову естетику, аби вона була цікава. І з цим, я думаю, <laughs> провалила, бо навіть дивлячись на мій TikTok зараз, ну я <laughs> не дуже про це заморочуюсь і досі. Хоча багато, наприклад, інстаграм-сторінок, вони вражають своїм візуалом і там є чим надихнутися. І також скласти портрет аудиторії. Хоча це неможливо, бо це усі, хто має бажання, я серйозно. У мене був учень 50 років, він зараз в Канаді працює механіком, хоча тут був юристом і нічого, вчив сумлінно, і CELPIP у нього, це канадський тест, показав А2.
У мене є ще сторінка, як я думала, буду обирати свою фінансову стратегію. Ладно, цей випуск буде розділений на ще одну частину. І чому я так довго розжовую цю тему, бо хочеться її проговорити один раз і щоб більше до неї не повертатися. Бо ж виходить, я чужі школи всі ці 10 хвилин опускала вниз, а потім би почала наступне відео з того: ой, а я створила свою школу, вона краще всіх. Ну, яка була б тоді реакція в людей? Загалом залишайтесь зі мною, буде далі ще цікавіше, і ми воскресимо нарешті мій сайт. Всім до зустрічі, па-па!